Город, порт, Одеса. Місто, порт, Одеса. Ми маємо досьє, от. Можемо показати, якщо хочете. The Historic Center of the Port City of Odessa. Це називається Історичний центр міста порта Одеса. І експерти з ЮНЕСКО перше питання, яке, вони, яке, яке, яке взагалі сказали, вони кажуть: друзі, якщо то є місто-порт, то порт має бути частиною охоронної зони. Але моє питання було таким, що ну, але ж порт то є а, дуже важливий індустріальний об'єкт для нашого міста. Ми не можемо, ну, перестати його використовувати або розвивати. А вони мені кажуть, а хто казав, що ви не маєте припинити? На, ну, навпаки, ви маєте його розвивати. Для ЮНЕСКО важлива культура в першу чергу. Тому якщо порт задає ту культуру підприємництва, мультикультуралізму і торгівлі, то ви маєте його розбудовувати. Але там є декілька знакових будівель, які дуже важливі і які ми маємо ну, сохранити.